В цьому відео ми покажемо, як встановити роторну косарку на кіт набір «Козак Полтавський». Після короткої інструкції по монтажу косарки ми покажемо, як буде косити готовий агрегат. Для монтажу нам буде необхідно роторна косарка, передній підйомний механізм, перехідник для косарки. Ну і, звісно, герой сьогоднішнього відео – мототрактор «Козак». Крім цього, слід підібрати привідний ремінь. В нашому випадку це ремінь B1950, у вашому випадку це може бути інший. Починаємо з встановлення важеля підйомного механізму. Демонтуємо настіл. В нашому випадку демонтаж трохи ускладнений, так як кронштейн був приварений. Знімаємо настіл. Зверніть увагу, на відео важіль переднього підйомного механізму вже підготовлена для встановлення. З виробництва вона приходить без важеля розблокування, бо ці важелі використовуються на кермі мотоблока. Одягаємо важіль на вал на рамі. Він фіксується на тугій посадці. Кріпимо до нього тягу та фіксуємо шплінтом. Повертаємо настіл та крило на їх місця. Переходимо до передньої частини трактора та встановлюємо кронштейн механізму підйому. Він фіксується на рамі за допомогою пальця. Приєднуємо тягу до важеля кронштейна і фіксуємо. Перевіряємо, чи все працює. На наступному етапі встановлюємо перехідник для косарки на підйомний механізм. Перед монтажем оберіть оптимальне положення для перехідника. Фіксуємо перехідник болтами, але не затягуємо їх. Встановлюємо косарку на перехідник. На валу перехідника та на втулці косарки є отвори для регулювання. Вони дозволяють підібрати оптимальне положення косарки відносно трактора та налаштувати натяг ременя. Після встановлення косарки слід виставити співвісність ведених шківів косарки з ведучим шківом двигуна. Нам було зручно зробити це за допомогою рівного профілю. Далі, за допомогою регулювальних гвинтів на кронштейні підйомного механізму, виставляємо співвісність вісі косарки та вісі трактора. Після встановлення і налаштування потрібного натягу ременя слід перевірити всі налаштування, якщо потрібно, підкоригувати. І тільки після цього затягти всі кріплення. Монтаж завершено, агрегат готовий до роботи. А тепер перейдемо до безпосередньої демонстрації і подивимось, як може косити мототрактор з мотоблока.
Дякуємо за перегляд. Якщо вам було цікаво або корисно, не забудьте підписатись на канал. У нас постійно виходять цікаві відео, присвячені різноманітній техніці та навісному обладнанню.